Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Як уже було згадано, сьогоднішнє наше служіння, воно буде мати особливий свій підтекст, особливий свій колорит. Тому що разом з тим, як наш народ, наша держава згадує тяжкі часи, страшні часи, не так вже й далеких 32-33 років, ми сьогодні, як Церква Ісуса Христа, не вправі не молитися за наш народ. Ми сьогодні не вправі не стояти в проломі. Ми сьогодні не вправі не дякувати Господу за те, що сьогодні маємо хліб, що сьогодні маємо свободу, що сьогодні Божа любов і благодать є надто великими до нас. Текст, над яким ми будемо роздумувати сьогодні, він записаний в псалмах. Якщо ви маєте з собою Слово Боже, давайте разом будемо читати 32-й псалом. 32-й псалом, 12-й вірш. Блажений той люд, що Богом у нього Господь. Блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Блажений або щасливий є той люд, той народ, у кого Богом є Господь. Історія знає багато намагань людини створити ідеальне суспільство. Це почалося ще на зорі історії людства. З події, яка записана на сторінках Біблії, коли люди намагалися побудувати Вавилонську вежу, щоб навколо неї збудувати свій устрій, своє суспільство і своє життя. І з того часу раз по раз людина намагалася створити суспільство, яке, на її думку, буде ідеальним, яке буде найкращим, яке буде могутнім, яке буде сильним, яке буде благословенним. Проте лише Біблія дає правдивий рецепт щасливого суспільства і щасливого народу. І про це Слово Боже каже, що є щасливий той люд і той народ, що Богом у нього є Господь. Сьогодні ми, опираючись на Слово Боже, ми не молимось за покійних. Але сьогодні ми молимося про живих. Сьогодні ми молимося про тих, в чиїх силах ще є зробити своє життя щасливим. В чиїх силах ще є жити для Бога і мати Господа за Бога свого життя. Знаєте, Бог нам дав жити в унікальній країні, в унікальній державі.
Наша держава, вона є одна з найбільших за своєю площею, вона розташована в самому серці Європи. Ми живемо в державі, яка багата природними ресурсами. Ми живемо в державі, яка є державою багатонаціональною. Понад 130 національностей і народностей проживає в Україні. І все це люди різних культур, різних релігійних вподобань, різних цінностей. Наша країна, вона є багата історією. Вона має багату культурну, багату духовну спадщину. Згідно переказів, апостол Андрій, який ніс Слово Боже з іншими апостолами, дійшов до території сучасної України, і це є так само той факт, яким наш народ гордиться. В новітній історії, в своїй новітній історії, наша держава пережила дві світові війни. Наш народ пережив дві світові війни. Пережив два жахливих голодомори. Пережив терор, репресії, гоніння за віру. Ми пережили жахіття Чорнобильської трагедії. Ми живемо в державі, яка на сьогоднішній день, слава Богу, є незалежною, в якій на сьогоднішній день ще, слава Богу, сповідується свобода віросповідання, свобода совісті, і ми маємо нагоду для вільної проповіді Слова Божого. Але разом з тим, ми живемо в державі, в якій реалії є далекі від того, щоб сказати, що наш народ є щасливий і блаженний. Лише декілька цифр. Якщо вдуматися в них, ми можемо збагнути, наскільки ми сьогодні, як народ, потребуємо Бога. Ми все ще займаємо перше місце в світі по підлітковому алкоголізму. Ми живемо в державі, де є понад мільйон наркозалежних. Це тільки ті, про кого знають офіційно. Ми живемо в державі, де понад 300 тисяч ВІЛ-інфікованих людей, які щодня помирають. Ми з вами живемо в державі, де 55 із 100 шлюбів розпадаються. Тобто більше половини шлюбів, які заключаються в державі, вони розпадаються. Ми живемо в державі, де на 100 народжених дітей звершують 62 аборти. І це знову ж таки лише офіційні цифри. Ми живемо в державі, де 30% дітей народжуються поза шлюбом. Ми сьогодні з вами живемо в державі, де є понад 1 мільйон безпризорних, безпритульних дітей. Ми живемо в державі, в якій понад мільйон наших співгромадян їдуть за кордон для того, щоб заробляти на хліб щоденний, залишаючи сім'ї, де живуть діти без батьків, і ціле покоління на сьогоднішній день вже виросло дітей, які своїх мамів і татів не знають, тому що їх не було вдома.
Ці цифри можна продовжувати називати ще довго. Але сьогодні, я думаю, нам варто задатися лише одним запитанням. Що робити церкві Божій, котра живе в такому суспільстві? Що робити нам з вами, тим, хто знають живого Бога, живучи в такій реальності? Слово Боже каже, колись він це казав до свого народу вибраного через пророка Єремію. Я вірю, що сьогодні ці слова звучать і до нас, як до церкви і до нашого народу. Слово Боже каже, і для твого майбутнього є сподівання. Для твого майбутнього є надія. Сьогодні це слово сильно звучить до нас, що для нашого майбутнього є надія. І ця надія, вона є в Бозі. Якщо ви маєте ще відкритим Слово Боже, давайте продовжимо читати 32-й псалом. З 13-го вірша і далі. Там є слова, про які варто нам сьогодні думати. Там сказано про те, про що варто нам сьогодні молитися, і ми будемо молитися про це. Це є відповідь для нас, як для церкви. Це є тема для нашої молитви, не тільки сьогоднішньої, а й повсякденної. 32-й псалом з 13-го вірша. Псалмопівець каже так: Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських. Приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоби рятувати життя їхнє від смерті, і щоби за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце. Бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Єдиний вихід для народу – це надію свою покладати на Господа. І сьогодні ми, як ніхто, Церква Христова, повинні молитися і стояти в проломі за наш народ, молячи про те, щоб Бог давав ось це бажання, ось цю спрагу, ось цей голод духовний, щоб надію свою покладали на Господа.
Чоловік, якого надто вважає і шанує наш народ, наш поет відомий Тарас Григорович Шевченко, свого часу сказав такі слова: «Моліться Богові одному, моліться правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітеся». Якби наш народ настільки дослухався до цих слів, наскільки він шанує цього чоловіка, я думаю, наше життя було би, життя нашого народу було б набагато кращим, як воно є сьогодні. Сьогодні Слово Боже говорить до нас, до тих, хто пережив голод фізичний, що є також і голод духовний, і на відміну від голоду фізичного, духовний голод – це є річ, яка потрібна кожному. Про духовний голод Христос сказав так в своїй нагірній проповіді: «Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться». Блаженні, щасливі, голодні і спраглі праведності. Бути голодним – це завжди відчувати недостаток. Це завжди відчувати потребу. Щастя, каже Слово Боже, правдиве щастя народу – це є завжди відчувати потребу в Бозі. Відчувати потребу в тому, щоб жити життям віри, жити з залежності від Бога. І сьогодні про це ми будемо молитися. Сьогодні ми будемо просити Господа, дякуючи за те, що маємо хліб фізичний і не відчуваємо голоду фізичного. Будемо благати, щоб Бог дав голод духовний в наші серця і в серця нашого народу. Голод – це є признак того, що людина ще жива. Коли людина не відчуває голоду, щось не так. Мертва людина голоду не відчуває. В цьому сенсі голод – це щастя. Це є природна реакція. Якщо ми не відчуваємо голоду духовного, щось не так. Якщо ми не відчуваємо голоду духовного, можливо, ми вже і не живі духовно. Будемо сьогодні молитися і просити, щоб Бог давав цей голод. Голод по ньому, по тому, щоб жити життям праведності. Будемо молитися і просити про духовне пробудження нашого народу, про усвідомлення повної залежності від Бога. Слово Боже, яке ми читали, каже, що блажений той люд, який надію свою покладає на Господа. Нехай милість Твоя, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Тому що Бог є тим Богом, який споглядає на життя кожного, кого Він сотворив. Він є тим Богом, який тримає все в руці своїй серце царя, каже Слово Боже. Він є тим Богом, який життя зберігає від смерті і в час голоду оживляє. Він є тим Богом, на якого нам потрібно покладати надію. Будемо зараз молитися і дякуючи за час, в якому ми живемо, час добробуту і достатку, Будемо просити Господа, щоб не лише хліб фізичний, але й хліб духовний залишався в достатку в нашому краї. Будемо просити Господа, щоб Він давав ось цю спрагу і голод духовний нашому народу, щоб Він давав пробудження в церкві своїй, щоб Він давав богошукання в народі нашому, щоб ласка і милість Його ще продовжувалась над нами, щоб наша надія була на Ньому, а Його благословіння було на нас. Будемо молитись. Амінь.